Всім вітання! Давайте подивимося сьогодні, як розквітають волотисті гортензії в горщиках. Хочу показати декілька сортів і звернути увагу на те, що всі вони розцвітають таким білим, фісташковим, ніжно-салатовим кольором, а з часом міняють свій колір. Ну, гортензії вони всі волотисті йдуть таких рожево-червоних кольорів. Тобто в волотистих гортензіях нема фіолетових, голубих, таких холодних тонів, скажімо, все рожеве. Рожеве, фісташкове може бути також, червоне, гранатовий колір. Може бути мікс, тобто на одній квітці ми можемо побачити як і фісташковий колір, так і рожевий одночасно. Давайте так оглянемо. Оце у нас Фрамбонзіні Ронсам, Самарська Лідія. Зараз, як ми бачимо, вона така прямо от реальна, зеленковата. От ще, а вже далі, от вона раніше ця квітка розцвіла, вона має вже більш біліший колір. Оце вона розцвітає на Фрамбонзіні Ронсам. Тобто отака вона зовсім зелена, потім робиться фісташкова. Коли розквітає, в неї бувають оці червоненькі. Ну тут щось не видно, було видно, ага, на цій краще видно. Червоненькі рожеві крайошки можуть бути. Напевно, не видно, бо вже вечоріє. От така вона. Потім вона найшвидше починає рожева бути, а в серпні вже набуває такого малинового і до осені прямо гранатового насиченого кольору. Бобо. Мале сорт низькорослих гортензій. Це бобо і це бобо. Мають такі повітряні суцвіття, гарно тримають. І вони білі, а потім легко розовіють злегка. Це бобо. Це поларбір. Поларбір на штамбі. Підв'язала, бо дощ опускались, тут дуже набиті суцвіття йдуть. Чи ти які розгортаєш, а там квітки, квітки, квітки. Мало фертильних, все стерильні квіти. Прям як подушечка така. Тобто, якщо я от опущу, бачите, він гарно тримає. Але коли був дощ, вони набирають вологи і опускаються, боялась, що поломиться. А це полярний ведмідь другого року. Теж вже має три гарних квіточки. Ой, тут так гарно проявляється його особливість. Подивіться, ці зубчики. Бачите, не завжди вони є.
Це точно 100% полярний ведмідь. Це його особливість. Маркер, як кажуть. І це маленька, і вже є ці зубчики. Да, на цьому це все, у мене все від одного полярного ведмідя, то що тут змішаного немає. Тут ми мало бачимо, тут зубчики де-не-де. А на цьому просто ідеально. Ідеально видно зубчики. Клас. О, це того року був один пагінець. Бачите? З корінчика. Ми його обрізали на два пагони, на дві бруньки, вибачаюсь. І от маємо вже три квіточки. На другий рік взагалі буде шикарний кущик. Так, фрамбонзіні ми подивилися. Оце шугараш. Вона має бути розовіти. Стояла біла, це бачу, вже позеленіла чуть-чуть. І починає де-не-де, отак вони розовим закидати. А тут вона викинула пагін новий і десь там має квітувати, заквіте мені в серпні. Оце у нас Полістар, полярна зірочка. Отут краще видно, вже починає набирати таких лососових кольорів. Бачите, викинула всього одну квітку, мені кажеться, що я її занадто коротко обрізала. Кажуть, що Полістар одна з найнижчих гортензій, дуже гарно підходить для вирощування в кашпо. О, тобто до 50 см. В землі, як завжди, вони чуть більше ростуть, а в кашпо менші. Дуже її хотіла, якщо чесно, прям дві заказала, вони потім просто всіваються всіми цими квітками, і вона одна з найшвидших зацвітає. Так, це я купляла як Pinky Promise. Ще не знаю, має бути дуже її, ну бачу, стеблі дійсно такі міцні, хоч невеликий кущик, прям мощні. І потім має, вже тут зацвітає, тут пупляшок формує, а тут не зрозуміло, чи буде. Має бути потім невисока до метра, 80 см її в характеристиках заявляють. Має бути спочатку така на міцних стеблах, гарно тримає фісташкова, потім біла, а потім теж набирає такого малинового кольору. Ну, не дуже темно так. А це новинка. Надіюсь, що це вона, ніби дуже схожа. Little Love. Дуже мені подобається. Зацвіла одна з самих перших. Вже цвіте. Тут, як бачимо, ой, дивіться, вже якраз розцвіли <laughs> фертильні квіточки, а мушка сиділа. Вон чи буде видно, чи ні. О, бачите, які вони маленькі. Чекай, чекай, чекай. Прикольненькі. Ну, запаху не чую. <laughs> Вона дуже ніжно розовіє. Гарна теж така невисока має бути 80 сантиметрів.
Також, дівчата, був один пагін. Замовила один пагінчик, прийшов, обрізала на дві бруньки. І от, будь ласка, три прекрасних квіточки. Так, це ваніла. Має вже ваніла фрайс. Має два квітконоси вже, які розпустилися. І тут же, якщо отак потрогати, вже закладає ще два. Ну, ваніла улюблениця, це класика. Високорослий сорт. Це також, як бачимо, зацвітає ніжно таким фісташковим кольором, потім швидко біліє і набирає рожевого, такого дуже ніжного кольору. Тут фертильних майже немає, повністю стерильні суцвіття. Де-не-де фертильна квіточка. Так, це чері в мене. Також низькорослий сорт. Дуже зручний для вирощування в кашпо, до 50 см. Одна суцвіття вже розцвіло, було біле, зараз стало прям таке зелене, має порозовіти і почервоніти. Ну, побачимо. А тут свіже викинуло. Побачимо, ну, це чуть-чуть ніби даже на сонечко пригоріли. Вони в мене тут стоять. Тут, ой, заберемо пригорівши. Тут сонце від самого ранку до 4 години, плюс сходи нагріваються, і вони ще зовсім молоденькі, то де-не-де он листочок пришкварився. Таке, може, чуть не долила. І це Bonfire. Теж дуже його хвалять, побачимо, має бути червоний, міцні стебла і велика іменно суцвіття має бути велике. Ну, взагалі кажуть, що гортензія себе проявляє десь на третій, четвертий рік, щоб вона вже дійсно гарна має бути. А це все двохрічка, це непонятно якась купляла, це двохрічка, це двохрічка. О, і навіть в мене малявочка хоче квітувати цьогорічня. Це Summer Sweet. Така маленька і вже хоче квітувати. Має бути біла, потім ніжно-ніжно-рожева. Є такі в мене живці, череночків багатенько. Отак. Так що не лякаємося, якщо ми придбали і нам обіцяли червону, бачу, там в групах пишуть. Можливо, хтось думає, що дуже швидко має почервоніти. Ні, гортензія міняє свій колір при зміні температури. Коли ночі стають холодні, вона, відповідно, починає змінювати колір. Хто більше рожевий, хто світліший, хто ніжніший. Одна в мене квіточка, яка не міняє колір, тільки ліняє. Квіточка, подивись сюди. Нічого. <laughs> Робить вигляд, що нічого не бачить. Отак. Надіюсь, комусь було корисно. Дякую всім за увагу. Дякую за клас. Всім гарного вечора, гарного дня, спокійного, Хотілося б не тільки вечора, щоб постійно вже був спокій у нас в країні. Всім до побачення. Дякую за клас.